Привіт! Ти на каналі Станіслав Поліський. Зараз я покажу тобі квартиру головного обвинуваченого у Чорнобильській аварії, росіянина Анатолія Дятлова. Ось в цьому будинку на вулиці Леніна в місті Прип'ять він і жив. Заходимо в сам дім, бачимо прізвища тих, хто тут проживав у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і бачимо прізвище Дятлов і ініціали саме Анатолій Степанович в тридцять дев'ятій квартирі. Давайте піднімемося і поглянемо. Багато з вас пам'ятають Дятлова з американського серіалу про Чорнобиль від ейч бі о. Взагалі в Прип'яті мешкало більше п'ятдесяти тисяч людей. В основному це були працівники атомної станції та їх сім'ї. Місто було зразковим на той час, мало сучасну архітектуру та розвинену інфраструктуру. Саме жителі пригадують, як мріяли жити в Прип'яті. По оснащенню місто не поступалось навіть столиці Києву. Місто розташоване на півночі Київської області, приблизно за сто дванадцять кілометрів від Києва, на березі річки Прип'ять, за два кілометри від Чорнобильської атомної електростанції. Навколо місто оточено густим сосновим лісом з купою грибів. Поруч тече одноіменна річка, по якій ходили катери і яхти. Була чудова рибалка. Місця дійсно прекрасні, можна сказати райські для радянської епохи. Недалеко від міста розташована залізнична станція Янів. Сьогодні Прип'ять – це територія легенд, похмурих пейзажів і торжества природи. Водночас це потенційне місто-музей міжнародного рівня, пам'ятка величезної техногенної катастрофи. На жаль, як музей воно запрацює ще не скоро. По-перше, йде війна, по-друге, мінування, яке тут залишили орки. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції сталася атомна аварія. Наступного дня оголосили евакуацію. Приблизно п'ятдесят тисяч жителів Прип'яті виїхали назавжди. Унаслідок аварії місто стало радіаційно небезпечною зоною, де більше не могли жити люди. Засуджений на десять років колонії загального режиму за статтею двісті двадцять Кримінального кодексу У Р С Р Анатолій Степанович Дятлов, заступник головного інженера, до кінця своїх днів заперечував причетність до катастрофи.
Не главной, не, основ... не основной причиной, а единственной причиной катастрофы в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году явилось это совершенно неприемлемое для эксплуатации качество реактора. Комиссии, которые расследовали, Причины аварии. Они составлены были либо из фактических, либо из потенциальных виновников. Ну, в крайнем случае, корпоративная общность. В самом меньшем случае. И они заинтересованы были обвинить оперативный персонал.
тридцять вісім років тому, під час запланованої зупинки четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС для чергового обслуговування вирішили провести низку випробувань роботи реактора на низькій потужності, нижче семисот мегаватт. Через недостатню проінформованість персоналу станції про особливості конструкції реактора, що забороняє йому роботу на такій потужності, персонал увімкнув аварійний захист. Результатом став так званий кінцевий ефект та два теплових вибухи, що цілком зруйнували четвертий реактор Чорнобильської атомної станції. Політика ес ер ес ер була одна – у всьому винен Дятлов, він приніс занепад українському населенню. Хоча це була відверта брехня, оскільки роль Анатолія була часткова. Безумовно, можливо, його дії або розпорядження призвели до вибуху. Але оскільки реактор будувався для ядерної зброї, його експлуатація для забезпечення населення електроенергією була помилкова.
Все работы по замеру вибраций турбины были сделаны. Саша Акимов доложил мне. Я собрал всех людей, заинтересованных в проведении опыта, провел последний инструктаж и разошлись для наблюдения каждый за теми приборами, которые ему были названы. В один час двадцать три минуты ноль четыре секунды начался эксперимент по выбегу турбогенератора. Это зафиксировано системой контроля. Все шло нормально. Было очень тихо на блочном щите управления. Никто не разговаривал, все наблюдали за тем процессом, который проходил в это время. Я услышал разговор. Обернулся, оператор реактора Топтунов что-то говорит Акимову. От меня они находились, ну, на расстоянии восемь-десять метров. А сами они друг от друга находились в двух-трех метрах. Что они говорили, я не слышал. Но разговор у них был совершенно спокойный. Акимов сказал: глуши реактор, и показал пальцем так, дави кнопку.
Ось вона, та сама квартира номер тридцять дев'ять. Саме тут жив Анатолій Дятлов, коли працював на Чорнобильській атомній станції. Дятлов народився третього березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Атаманове Східно-Сибірського краю. В чотирнадцять років пішов з дому, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вступив у Норильський гірничо-металургійний технікум. Потім навчався в Московському інженерно-фізичному інституті за спеціальністю автоматика і електроніка, закінчив з відзнакою.
Працював на суднобудівному заводі імені Ленінського комсомолу в Комсомольську на Амурі, де займався будуванням ядерних реакторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році перевівся на Чорнобильську атомну станцію, що тоді будувалася. Після аварії на ЧАЕС Дятлов отримав велику дозу радіації – близько п'ятсот п'ятдесят бер. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Дятлов помер від інфаркту у віці шістдесят чотири роки, похованим на лісовому кладбищі в Києві. Як бачимо, жив заступник головного інженера ЧАЕС у звичайній радянській квартирі, звичайного п'ятиповерхового типового будинку. Квартира має три кімнати, кухню та санвузол з ванною кімнатою. Із меблів залишились тільки рештки дивану. Всі інші речі було або винесені ліквідаторами у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках, або винесені мародерами. Я впевнений, що у Анатолія Степановича були найсучасніші речі та меблі, адже працівники станції заробляли хороші гроші порівняно із звичайними робітниками. Здобиччю мародерів у таких кі-, кімнатах і квартирах, як у Анатолія Степановича, стали телевізори, радіоприймачі, фотоапарати, картини, килими, вироби з фарфору, ложки та виделки. З деяких квартир навіть виносили стільці, столи та дивани. В ті роки майже всі ці речі мали перевищення норм радіації. І куди вони потім потрапляли, невідомо. Можливо, навіть і у вас вдома є якась річ звідти. Дятлов був чоловіком, що мав свою точку зору з усіх питань, яка часто не збігалась із загальноприйнятою. Він був жорстоким у вимогах, але не жорстоким у стосунках. Він не боявся брати на себе відповідальність у межах своєї компетенції і за це відповідати. Але він не збирався нести відповідальність за незнання, невміння і непрофесіоналізм інших. Характерною рисою його характеру було патологічне неприйняття будь-якої неправди і брехні. Якщо хто-небудь був відкритий навіть у неправдивому викладі подій, не кажучи вже про обман, цій людині він не вірив на слово ніколи. Саме так характеризує у спогадах державний інспектор з ядерної безпеки України Крят Анатолій Федорович характеризує Анатолія Степановича Дятлова. На Чорнобильській АЕС Дятлов працював з вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тут він спершу займав посаду заступника начальника реакторного відділення, але потім просунувся по кар'єрних сходах і вже на початку вісімдесятих років доріс до заступника головного інженера з експлуатації електростанції другої черги. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в день аварії, Дятлов знаходився біля пульта управління блоку номер чотири та курував планове випробовування однієї з підсистем захисту енергоблоку.
Через помилки, допущені при проєктуванні реактора, ситуація вийшла з-під контролю, і натискання кнопки аварійного відключення запустило зворотній процес, нагнітаючи потужність і провокуючи вибух, який і стався близько години ночі двадцять третьої хвилини. Вже о п'ятій годині ранку у Дятлова почались перші симптоми променевої хвороби. Він піддався сильному опроміненню і отримав приблизно п'ятсот п'ятдесят бер, як я вже казав. двадцять сьомого квітня Анатолій Дятлов був госпіталізований у шосту московську клінічну лікарню, де пролежав близько шести місяців. Через відкриті рани на ногах, які дуже повільно гоїлися, у нього були серйозні проблеми з ходьбою. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Дятлова, Брюханова, Фоміна і майже всю команду управління блоку номер чотири звільняють за безвідповідальність і незабезпечення належного контролю. п'ятого листопада разом зі своєю дружиною Ізабеллою Анатолій Степанович приїжджає до Києва, де вже через місяць, четвертого грудня вісімдесят шостого року, його заарештовують. Через слабке після опромінення і наступних хвороб здоров'я медики дозволяють допитувати його тільки в м'якому режимі, з тривалістю допитів, що не перевищує двох годин на день. Але в автобіографічній книзі «Чорнобиль. Як це було», яку він напише пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Анатолій Дятлов розповість, що допити тривали від шести до восьми годин щодня. За результатами судового процесу Анатолій Дятлов був визнаний одним з головних винуватців аварії на Чорнобильській АЕС і засуджений на десять років колонії загального режиму. Тюремний термін інженер відбуває спочатку в Лук'янівському СІЗО, потім його перевозять у Крюківську виправну колонію Полтавської області. Ослаблений радіацією і пов'язаний з нею хворобами, організм не витримує тюремні умови і самопочуття ув'язненого продовжує стрімко погіршуватись. першого жовтня дев'яностого року, через три роки і дев'ять місяців після початку відбування покарання, Анатолій Дятлов достроково виходить на свободу. Його звільняють через поганий стан здоров'я. Важливу роль тут зіграла величезна кількість звернень і прохань на його захист, спрямованих його родичами, друзями, вченими і різними організаціями. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у віці шістдесят чотири роки Дятлов помер в результаті інфаркту міокарда. І знаєте, от я думаю, хто це мог вчинити, да? От той ліквідатор, да, який працював в Чорнобилі, він не міг заробити собі щось більше. Він працював у Совєтському Союзі, отримував зарплату, вона не могла заробити якісь додаткові гроші собі. Зараз же ти можеш заробити додаткові гроші, я тобі покажу де.
Наприклад, у P O Trade, у найкращій, на мою думку, платформі для трейдингу. І знаєте, коли починаєш щось нове, то завжди ось ці перші кроки, вони найважчі, тому що е, нікому підказати, як правильно зробити, або чи правильно ти робиш, або треба ось по якомусь прикладу. І прикол в тому, що на P O Trade є якраз група однодумців, які завжди підкажуть, як краще. Для того, щоб почати торгувати, заходимо по посиланню під цим відео на P O Trade, вводимо свою пошту, придумуємо пароль та обов'язково вводимо мій промокод для того, щоб отримати бонус при першому депозиті. І жмемо зареєструватися. P O Trade – це спільнота трейдерів на восьми мовах, від арабської до бразильської та латиноамериканської. Спілкуватися можна у Телеграмі, Дискорді, WhatsApp та Facebook. Вибирай, що для тебе комфортніше. Якщо у тебе питання по трейдингу, наприклад, як зробити депозит чи де мій висновок, пиши в чат, хлопці дадуть відповідь якомога оперативніше. А якщо хочеться прокачатися, у ком'юніті є досвідчені трейдери, які діляться стратегіями, порадами і навіть історіями про невдачі, щоб ти міг навчатися на чужому досвіді. Ось пару хвилин тому я задав питання і одразу ж мені відповіли. Також є підтримка у WhatsApp та Discord. Так, ось мій особистий рахунок на P O Trade. Давайте спробуємо трошки підзаробити грошенят. Ось бачите, графік іде наверх. Скоріше за все буде підйом зараз. Тоді давайте нажимаємо купити. І зараз побачимо, що буде. Бачите, заробили. P O Trade дає зрозумілі матеріали, готові стратегії. І саме головне, що вже за декілька хвилин можна побачити перший прибуток, перший результат. І все це за допомогою того, що ти можеш завжди запросити допомогу у чаті спільноти. Це дуже важливо. Є підтримка, є спілкування, є люди, яким дійсно важливо, щоб у тебе був гарний результат. Переходьте по посиланню в описі до цього відео, вводьте мій промокод та гарантовано отримайте бонус до першого депозиту. Реєструйтесь та самі побачите, що трейдинг – це не важко. А тепер погнали дивитись далі відео.
Мы находимся с вами в Припяти сейчас и хотим посетить квартиру очень известного человека Виктора Брюханова, директора Чернобыльской атомной электростанции. Он жил в семьдесят восьмой квартире. Вот она, семьдесят восьмая квартира. Именно здесь жил Виктор Брюханов, директор Чернобыльской атомной электростанции. В самом центре Припяти. Это так называемый Белый дом.
Виктор Брюханов с апреля тысяча девятьсот семидесятого года по июль тысяча девятьсот восемьдесят шестого года директор Чернобыльской АЭС. В период с тысяча девятьсот семидесятого по восемьдесят шестой год неоднократно избирался членом бюро Киевского областного Чернобыльского и Припятского городского комитетов партии. Также был депутатом Чернобыльского районного и Припятского городского советов народных депутатов.
После аварии в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году отстранен от должности директора. третьего июля восемьдесят шестого года решением Политбюро ЦК ка пэ эс эс за крупные ошибки и недостатки в работе, приведшие к аварии с тяжелыми последствиями, исключен из ка пэ эс эс. двадцать девятого июля тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года Верховным судом С С С Р приговорен к десяти годам лишения свободы. В сентябре тысяча девятьсот девяносто первого года был освобожден досрочно. После освобождения продолжил работу на Чернобыльской атомной электростанции в должности начальника техотдела. Также Виктор был участником ликвидации последствий аварии на ЧАЭС первой категории, инвалид второй группы. Во время аварии на ЧАЭС просто спал. Скорее всего, обвинения были ложными и политическими. Власти С С С Р не могли признать, что реактор имел существенные недостатки, как выяснилось позже. Виктор Брюханов до сих пор жив, он живет в Киеве. Вот в такой просторной квартире он жил в Припяти. Там за окном видно Дом культуры «Энергетик», отель «Полесье». Вот так выглядел подъезд. Вот так Виктор садился в лифт, скорее всего, и ехал на работу. Вот мы гуляли по Припяти, нашли дом, в котором жил Леонид Топтунов. Вот мы поднимаемся на тот самый девятый этаж, где в восемьдесят восьмой квартире жил старший инженер Чернобыльской АЭС, который работал в ту самую роковую ночь аварии. Леонид Топтунов родился шестнадцатого августа тысяча девятьсот шестидесятого года. В тысяча девятьсот восемьдесят третьем году окончил Московский инженерно-физический институт по специальности атомные электростанции и установки.
Работать на Чернобыльской АЭС начал тридцать первого марта тысяча девятьсот восемьдесят третьего года молодым специалистом после окончания института. Работал инженером управления блоком номер четыре и старшим инженером управления реакторного цеха. В ночь двадцать шестого апреля тысяча девятьсот восемьдесят шестого года работал на блочном щите управления четвёртого энергоблока. Получил дозу облучения в семьсот бэр, то есть практически семьсот рентген. В первые часы аварии вместе с коллегами мужественно, самоотверженно и бесстрашно выполнял работы по локализации аварии. В частности, подавал воду для охлаждения горящего реактора. За проявленное личное мужество и отвагу, проявленные в первые часы после аварии на четвертом энергоблоке Чернобыльской АЭС, указом президента Украины Топтунов Леонид Федорович был посмертно награжден орденом за мужество третьей степени. Будучи профессионалом-физиком, он понимал, насколько опасно было находиться в помещениях, уровень радиации в которых в миллиарды раз превышал норму. Однако, несмотря на заметно ухудшающееся самочувствие и нарастающие симптомы острой лучевой болезни, он продолжал выполнять порученные ему задания и не покинул блок до окончания смены. Умер Леонид четырнадцатого мая тысяча девятьсот восемьдесят шестого года в клинике номер шесть города Москвы. Причина смерти – острая лучевая болезнь четвертой степени. Вечная память герою. До сих пор висит вешалка для белья. И такой вот вид был из его окна. Здесь напротив находится бассейн лазурный, но, к сожалению, его не видно за деревьями. Совсем небольшая квартирка. Комната и кухня. Вот именно так Леонид последний раз выходил со своего дома на работу. Больше он сюда не вернулся.